Заборонні знаки 3, 2. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Знак забороняє рух усіх механічних транспортних засобів. Дія знаку поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном. Потужністю понад 3 кВт. Дія знаку не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. На водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначеними розпізнавальним знаком. Водії з інвалідністю на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю за умови наявності документів, що підтверджують інвалідність пасажира, крім пасажирів з явними ознаками інвалідності. На транспортні засоби, що обслуговують громадян, чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. Зона дієзнака від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть до кінця населеного пункту. Дія знака не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги території і в місцях перехрещення прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету.